Доброго ранку! Я вас вітаю з Миколаєм. Сьогодні, якщо ви були чемні та гарно себе поводили, то обов'язково знайдете щось смачненьке. А говорити ми сьогодні будемо з вами за новорічні прикраси, а саме за кульки. І я, мабуть, що відкрию вам страшенну-страшенну таємницю. Справа в тому, що прикрашати дерево до Нового року – це зовсім-зовсім не християнська традиція. Ця традиція ще зародилася до часів християнства, і вона має відношення до початку року, який був у квітні. І у квітні на початку року дерева прикрашалися писанками, і це були верби, і довкола них водили хороводи. Але, бачите, я так дуже багато і дуже сильно забігла наперед. Давайте сьогодні трішечки поговоримо про ялинкові прикраси, а саме про кульки, і чому саме кульки зазвичай раніше перші кульки були червоні. А перед тим давайте відкриємо мій адвент-календар один, другий, третій, четвертий, і після того я до вас повернусь. Доброго ранку! У вас сьогодні середа, а в мене ще вівторочок. Так, мені сьогодні дістався смак Валюто. Це один з бестселерів Неспресо. Це дуже м'яка, дуже ніжна кава. Вона одна з найлегших для тих, хто любить каву, але з якихось причин не може пити міцні мікси або міцні сорти. Тож Велюто – це м'якенька кава, і вона ще буває декафінато, тобто без кофеїну. Це мене очікує. В мене поки що водичка з лімончиком. Цукерка сьогодні мені дісталася, яка називається Престіж.
І це, мені здається, там щось з горішками, щось таке має бути. Подивимось. По в'язальному у мене сьогодні продовження біні бірюза. І на сьогоднішній момент це виглядає ось так. Я повішу такий легенький маркер десь тут. Був дуже хороший коментар, що вироби з кашеміру, вони взагалі не тримають форму, і що ось цей підгиб, він не має жодного сенсу. Ну, давайте, скільки шапок? Шапок мало не буває. Давайте спробуємо, я спробую зв'язати так, а там подивимося. Так, ну і сьогодні я хочу розкрити свій свій подаруночок з Beauty Advent календарю. Так, ага. Це Charlotte Tilbury. Доволі відома фірма тут в Британії. Я думаю, що це якраз щось англійське, тому що магазини... Ні, Made in Germany. Це німецький бренд. Я думала англійський, тому що магазини цієї компанії є в кожному містечку. Я їх бачила і в Ліверпулі, і тут в Лондоні. І я так розумію, що це un maquillage parfait. Макіяж parfait. Ага, тобто це фіксатор для setting spray. Фіксатор для макіяжу. Party all night, stay all day. Ага, ну це щось, що мені зовсім не потрібно. Ось такий ем, фіксатор. По суті, це фіксатор для макіяжу. Він наноситься поверх макіяжу та, мені здається, перед, для того, щоб макіяж не нікуди не дівався, не плив з обличчя. Це для тих, хто або в кадрі, або на вечірках всю ніч. Таке, це точно буде подарунок комусь, тому що я використовую декоративну косметику, але обмежено і свідомо, скажімо так. Ось такий подарунок, принаймні комусь буде дуже приємно, тому що пише, що тримається макіяж jusqu'à Щось шістнадцять годин тримається. Ne coule pas, ne se décolore pas, ne craque pas. А, бо він не лущиться, макіяж, не тече і не прокрашує щось інше. Тобто це ідеально на весілля. Така, такий фіксатор. Ну, такий продукт не все ж має підходити, що є в адвент-календарі. Адвент-календарі, вони розраховані на різних людей, тим більше, що тут в Британії дівчата, є така категорія дівчат, які фарбуються дуже сильно і дуже активно. Тобто можна зранку зустріти дівчину в, в такому явному, явному мейкапі, що диву даєшся, але всі ми різні, правда? Все, наговорила купу всього, буду готувати свою каву, пити водичку, їсти цукерочку і збиратися на роботу. Бувайте! Стосовно наших давніх традицій, я так затронула цю тему вже на, на початку відео. Справа в тому, що християнство, яке м, м, отримало розповсюдження на нашій території, на території Київської Русі і потім України і так далі. Справа в тому, що християнство у нас дуже багато вибрало в себе дохристиянських обрядів та традицій. А от у Європі святкування Нового року дохристиянське – це було насправді наряжання саме ял-, ял-, ялинок і вічно-зелених рослин. Тому десь з тринадцятого-чотирнадцятого сторіччя ялинка, яка і була традиційним елементом Нового року, вона поступово переходить в традицію святкування Різдва. По перших порах ялинки та інші хвойні рослини, які заносили в дім, їх прикрашали і їх прикрашали їстівними елементами, елементами декору. Це були червоні яблука, і тут ви зараз, мабуть, почнете посміхатися, тому що дійсно яблуко червоне має таке, знаєте, відсилку до Адама і Єви, до райського кущу, так? І вони, яблука ці використовувалися для прикрашання цих ялинок. Окрім яблук, використовували вафлі, які мають теж відсилку до християнської традиції преломління хліба.
Так, окрім того, використовувалися горішки, які завертали в блискучу або тканину, або трішки згодом у тонкий метал, тобто фольгу. І лише в чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччі починається виробництво таких скляних кульок, до яких ми звикли. І це виробництво територіальне, це зараз Німеччина. На той момент це була князівство або якесь королівство, яке вже кануло в літо. І ці кульки виробляли, і спочатку їх виробляли в червоному кольорі, потім почали додавати золотисті пігменти, робили золоті кульки, прозорі, вкладали туди всередину рештки теж текстилю, для того, щоб зробити їх декоративними і різноплановими. Вже трішечки згодом, в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі, активно Німеччина починає виробництво прикрас новорічних, вже приходять індустріально і вручну до форм, в які заливають розчин скляний, і вже тоді іграшки отримують різні форми і різні види. З'являються шишки, з'являються машинки, з'являються інші види, інші види таких новорічних кульок. Хочу відмітити виробництво новорічних, новорічних прикрас, різдвяних кульок, які є на Україні. І щорічно, принаймні до ковіду, є у Франкфурті міжнародна виставка з новорічного декору. Так от, там завжди є конкурс на новорічні іграшки. І декілька років, я наскільки пам'ятаю, це сімнадцятий рік і вісімнадцятий, Україна отримувала призові місця за наші новорічні прикраси. І український стенд завжди мав багато відвідувачів, і люди були у захваті, тому що наші майстрі і дійсно виробляють вручну розписані новорічні кульки та інші іграшки. Знаю, що до війни можна було потрапити було на фабрику, подивитися. З дітками це було дуже популярно. Фабрика, наскільки я пам'ятаю, недалеко від Києва. І можна було навіть записатися на майстер-клас і створити свою власну іграшку новорічну. А поки я малюю листівки новорічні, хочу сказати, що зараз тут, в Британії, я помічаю щороку, що немає такої, знаєте, традиції зберігання іграшок і передавання їх через покоління. Як от, наприклад, в моїй сім'ї у нас є іграшки ще за часів мого дитинства.
А тут дуже часто я помічаю, коли в благодійних магазинах після свят можна побачити виставлені іграшки на продаж. Тобто люди дуже часто міняють кольорову тему, міняють прикраси, і це, звісно, не дуже добре в плані екології, але вже як є. Хочу витягнути завдання на завтра і хочу вже завершувати цей влог.
Привіт! Тягну на завтра. О, давайте ось цю. Раз вона випала. Палантин Куїнджі. Ну, знаєте, якщо він випадає другий раз, то я думаю, що слід його розпочинати. Тому що палантин Куїнджі нам випадає другий раз. Стосовно шапки Біні Бірюза, я вам її зараз не покажу. А в зв'язку з тим, що ви знаєте, я казала, що це в мене перший досвід в'язання з кашеміру. І а, мені весь час здавалося, що дівчинка в магазині помилилася, сказавши, що це карний кашемір, бо він був занадто м'якенький і взагалі не було відчуття, що він з чимось пропитаний. А, тож я вирішила, що я <laughs> вдягну на таку пластикову, знаєте, таку порожню трубку і проведу В Т О і подивлюсь, наскільки нитка зміниться. Ну, нитка взагалі не змінилася. Тобто це такі не карний кашемір, а гребінний. І, відповідно, його треба в'язати на меншій щільності, на менших спицях, а не на три і п'ять, як дівчинка мені порадила. В зв'язку з цим моя шапка сохне, як тільки вона висохне, я її розпущу і буду перев'язувати на менших спицях. То шапка Біні Бірюза – це не експеримент, який не вдався. Палантин Куїнджі мені дістався. Завтра в мене робочий день. Я думаю, що максимум це я ввечері заправлю станок на палантин Куїнджі. Раз він випав. Ну, прав, по правилам же, я вже один раз клала назад цю, цей папірець, ну, вже раз він другий раз випадає, то вже ось така справа. Тут в мене зараз сохне трішечки акварелі. Зараз це виглядає не дуже охайно, але все буде красиво. Я вам покажу вже результат, сподіваюсь, завтра, а може навіть післязавтра. Все, бо мені це треба на четвер. Бувайте, і я вам бажаю прекрасного, прекрасного дня. Обіймаю вас.